Доброго дня, малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз зима. Взимку часто іде сніг. І ось коли на вулиці випало багато снігу, діти із задоволенням грають у зимові ігри, катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах, грають в сніжки. А ще діти дуже полюбляють ліпити зі снігу сніговиків. Ось погляньте, якого гарного сніговика вони зліпили. Давайте його з вами роздивимося. Із чого він зроблений? Так, з куляк. А якого кольору кульки? Так, вони білі. А скільки кульок у сніговичка? Так, багато. Малята, а скажіть, а кульки однакові за розміром чи ні? Так, вони різні. Ось ця кулька велика, ця менша, а ця маленька. А що ще є у сніговика? У нього є очі, носик, ротик, шапочка. Малята, ви сьогодні були молодці. І я сподіваюся, коли на вулиці випаде багато снігу, то ви також із задоволенням зліпите такого гарного сніговичка. До побачення!